Мудрі, ви благословенні, ви праведні, ви здорові, ви успішні і ви благословені. І так, я вітаю вас на черговому дні нашої лідерської школи «Лідер Великого Доручення». І я хочу представитись, мене звуть пастор Мирослав Кобзар, я з Центральної церкви. І сьогодні мені надана така честь відкривати це лідерське вчення цього дня і цієї теми. І дякуючи Богу і за довіру наших пасторів, мені дали можливість від себе коротенько поділитися словом про розуміння лідерства великого доручення, яке ми зараз всі намагаємося досягнути. Я особисто знаходжусь в Україні зараз і переживаю ці всі умови війни, які у нас в Україні. Я хочу сказати таку особливість, і моя думка, оце новизна вже пішла, що Бог в Україні зараз якби так обмежив, чи, скажімо так, затримав тут лідерів стільки, скільки потрібно йому для вирішення його стратегічних цілей. Лідерство я розглядаю лідерство великого доручення, але в умовах війни в Україні. От. І що я хочу тезісно трошки прокоментую, я дам вам невеличкий план мого меседжа, і потім ми підемо далі. В умовах війни я хочу нагадати вам, що лідери – це не ті, які своїми тілами тут нічого не роблять, складають свої руки і або там тільки моляться за те, щоб, ну, там, не знаю, щоб хтось там вирішив їх питання, хтось захистив, і як ті жертви віддають свої тіла, своє життя, своє здоров'я, своїх близьких, свою націю, свій народ на пожирання оцих нехристів. Нехристі – це ті, хто відріклися від Христа, ті, хто його не шанують, не приймають. Нехристі в моєму розумінні це, як їх Слово Боже називає, як звіри. І це комуністи, це ФСБ, це КГБ, це путіністи та інші, ну, якісь, коротше, люди, одержимі демонами, які прийшли робити геноцид і вбивство нашого народу. Так от, теза номер один – це Ми тут на землі, лідери в Україні, не для того, щоб накормити цих звірів своїми тілами. Хай попробують ще нас взяти тут, в Україні. І для цього ми з вами розглянемо деякі принципи, якісь питання, які я хотів би до вас донести. Моя проповідь буде розділена коротенька, але вона буде розділена на два рівні. Стратегічний рівень і практичний, тактичний рівень. На стратегічному рівні я хочу нагадати вам, що ми всі, як лідери Великого Доручення, маємо розуміти, що коли відбуваються війни в Україні, і коли йде така навала в Україні, то йде трансформація Богом даної нації в певну категорію, в певну структуру і в певне ядро, яке Бог хоче сформувати в Україні. І так от, лідерам Великого Доручення, я вважаю, що потрібно увійти в духовний світ. По-перше, якщо вони лідери християнського Божого доручення, якщо вони Христові, вони повинні увійти в духовний світ для того, щоб відкрити для себе, побачити і прийняти ту велику трансформацію, і то велике майбутнє, і то велике бачення, яке Бог має для цієї нації, для цього народу, серед якого ми, як лідери, залишилися і живемо. Я лідер української нації, лідер українського народу, лідер української християнської громади. Що я маю бачити на фоні цієї кривавої бойні і цієї війни? Прикладом для мене є Ізраїль. Я хочу вам нагадати, що коли почалася Друга світова війна, така сама агресія і такий самий геноцид, і такі самі нападки на себе відчував ізраїльський народ. Ізраїль був приречений на смерть. Гітлер і його вся гітлерівська армія творила геноцид і іудейського, і єврейського народу. Вони робили концлагеря і системно вбивали цих людей для того, щоб знищити їх взагалі з цієї землі. От. І так було до того моменту, поки Ізраїль сам і не звернувся до Бога. Це моє особисте рішення, моє особисте таке, ну, якби спостереження, що коли Ізраїль обертається до Бога, то Бог, будучи вірний, обертається до Ізраїля. І що зробив Бог? Він об'єднав, підбив коаліцію, почали ця коаліція воювати з агресором, і цей агресор пав. І ті ізраїльтяни, які чинили опір, які об'єднувалися, які прорубалися до Бога, І їх, скажімо так, остаток він вижив. Так от після цього, як Ізраїль навчився воювати за себе, за свій народ, за свою націю, не жити в розслабленості, не жити в безбожжі, не жити в якихось таких своїх там в багатстві, чи служити в мамоні, чи корупції. Вони об'єдналися і після цього пішли і забрали свою землю. Ми знаємо, що після 45-го року, з 45 до 49 Ізраїль приїжджав на свою землю і асимілювався туди як непризнані, не, скажімо так, неформальні, неофіційні репатріанти. Після цього у 49-му році, завдяки Богу, опять-таки, Бог дав рішення, і це ізраїльське питання, оця нація 800 і чим скільки там, 850 тисяч, чи скільки їх там приїхало після війни в Ізраїль, то вони створили державу Ізраїля. І зі зброєю в руках, і з молитвою до Бога, і з Словом Божим щоденно боронять її уже більше 50 років, майже 70, ну, 70 років і більше навіть. Тому це для мене приклад, і це прообраз того, що хоче Бог на нашій землі. Ми бачимо, що наша нація і наш народ, він має призначення для Бога. Це нація Христова, як Ізраїль, який являється нашими, скажімо так, старшою нацією, яка поклоняється Богу, ще тому Богу Авраама, яка відріклася від Христа. Ми та нація, яка благословенна Богом, Отцем і Господом Ісусом Христом і Духом Святим. І ми бачимо, що то, що ізраїльський народ зараз, він об'єднався і сформувався як держава після геноциду, після вбивства, після того, як хотіли їх стерти з лиця землі. Я проводжу аналогію, що точно так же і наша нація, наша Україна, вона об'єдналася, вона отримала призначення від Бога бути християнською державою, бути потужним свідком Божих чудес, просуванням Божого царства, прикладом для всіх націй і народів, як побудувати Царство Боже на цій землі, як створити волю Божю як на небі, так і на землі. Така місія є зараз в Україні. Моє бачення як лідера великого доручення, який тут на цій землі, в Україні залишився в цих межах, це допомогти Богу в цій землі в цей час відтворити в нашій нації свободу, Добру дорогу для Христа. Це місія як лідерів в цей час нашої Божої трансформації для України. Це проголосити і здійснити все для того, щоб Україна стала потужною християнською державою. Україна має право на богобоязненого, благочестивого президента, богобоязнений, благочестивий парламент, богобоязнено, благочестивий уряд. Я вірю особисто, що моє лідерство і моя місія як лідера Великого Доручення – це спромогтися, щоб ці Іосифи, щоб ці Давіди, щоб ці Єлісеї, щоб ці помазані, богобоязнені люди, вони були у владі нашої держави. І для того, щоб закони нашої держави, вони були також створені на принципах богобоязненості, благочестя і віри. Я вбачаю в тому місію нашу, <clears throat> як лідерів Великого Доручення, допомогти Україні відбутися як потужною християнським лідером у всьому світі. Лідером, який буде надавати допомогу другим країнам в проповіді Євангелія Царства, який буде фінансувати і просувати цінності Царства Божого по всім країнам СНД і всім країнам Європи і країнам усього світу. Я вірю, що Церква Божа, вона потужна і вона має бути сильною, як сильна ця українська нація, з Божим іменем, з Божим словом, з Божим майбутнім, населяючи і боронячи свою землю, свій народ і своє бачення. Ось моє розуміння поточного моменту через війну в Україну для мого, для, скажімо так, для лідерства Великого Доручення в Україні. Перейду до другого етапу. Хто такі лідери Великого Доручення на особистому рівні? З мого досвіду в цій війни, те, що я побачив, Бог, він проговорив в моє серце таке, що лідер Великого Доручення – це не ліцемер, це не фарисей, це не просто якийсь, коротше, релігіозник, або якась, пуста людина, яка не використовує владу Божу, силу Божу, Божє Слово, Божу потужність. Лідер Великого Доручення – це людина на тактичному, на своєму, на персональному своєму рівні. Це той конкретний муж Божий або Божя жінка, яка є носієм влади Христової. Це та людина, як і Ілія, як Єлісей, який приходить і каже: В ім'я Ісуса Христа буде так, і воно становиться так. В ім'я Ісуса Христа буде так, і воно становиться так, і це дається з вірою. Це все підтверджується діями. Особисто мене вразило те, як ми на початку війни постилися з дружиною і молилися. 6 місяців поста і молитви щоденного нам дозволили побачити результат кожної точечної молитви. Звільнення Київської області, звільнення Ірпіня Бучі, звільнення Сум, Чернігова, Харкова, побиті, коротше, ці військові відділки і поляглі тут, у Добривом, на цій українській землі, у ці ворожі підрозділи, які прийшли вбивати на українській землі, у ці ворожі підрозділи, які прийшли вбивати, геноцид робити і забирати нас із волі Божої на волю Путіна. Такого не буде в ім'я Ісуса Христа. Дай амінь. І те, що я хочу сказати на сьогоднішній день, Господь вшанував Ілію, який був пророком слова. Він вивільняв слово, може, непопулярне. Він сидів на горі, наприклад, приходив військовий відділок якийсь і казав: ей ти, Єлісей, ти пророк Божий, якщо я пророк Божий, нехай огонь Божий зійде і поб'є тебе. І огонь сходив, і цих людей вбивало. І так було багато разів з тими небогами, які приходили цього Ілію загнобити чи ще щось йому зло зробити. Ви знаєте, ми зараз на цьому етапі війни в Україні маємо застосовувати слово радикально, міцно і потужно, і не вважати, що ми маємо, ну, якісь повинні бути там чи сирі, чи легковажні, чи якісь мямлі, чи якісь, не дай Боже, релігіозники, якісь ще там, скажімо так, беззубі. Ми не можемо бути беззубими пастирями і лідерами. Ми маємо показати, що Слово Боже, воно не тільки єлей, який зцілює. Слово Боже ще й острий меч. Слово Боже ще й щит віри, яким ми уражаємо ворога на нашій землі. І якщо ми проголошуємо це, то ми проголошуємо те, що побачили з духовного світу, те, що ми зайшли і там на небі, щоб воно було царство і на землі. І з цього я звертаюсь до вас, як лідерів цього великого доручення. Подивіться на своє серце, не бути якимось лідерами трусості, не бути якимось лідерами якогось невірства, не бути лідерами якогось там мямлівства чи фарисейства, бути лідерами дії і конкретики. Бог конкретний, Він нам дав приклади і вчив нас конкретики. Він сказав: затихне буря. І ми маємо навчитися цьому, затихне буря. Він сказав: засохни, засохла. Він сказав, що слуга твій буде зцілений, і він зцілений. І за це Бог його вшанував більше всього. Так що, дорогенькі мої, Кохані і улюблені Богом, брати і сестри, я вас люблю, благословляю і бажаю, щоб ви в цей період були міцними воїнами в Україні і виконали ту місію Божу, яку вам дав Бог на землі.